За даними того ж Міносвіти, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році в Україні поменшало учнів аж на триста тисяч щодо порівняння з попереднім навчальним роком. Про все це, про нові виклики для української освіти, про бюджет галузі на дві тисячі двадцять третій рік, на ос-, та й особливості навчання після ударів по українській інфраструктурі і обмеженому доступі до електрики чи зв'язку подекуди в регіонах України, ми будемо говорити з народною депутаткою Наталією Піпою. Вона з нами на прямому зв'язку зі студією. Пані Наталя, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Пані Наталю, ми про бюджет, з вашого дозволу, почнемо, бо дуже актуальна інформація щодо недостатнього фінансування освітньої галузі. Що у нас чекає найбільш проблемного? Знаємо, що освітянам з зарплатами трохи обмежили, і на школу нову українську жодного фінансування немає. Вибачте, що ми будемо із цим всім робити, як виходити із ситуації?
Ситуація є наступною. Я хочу бачити документ, але загалом рішення бюджетного комітету є не настільки усне наразі, там воно не є чітко прописане, стаття є змінена, але ще нема порядку, це мається на увазі. Катастрофи насправді нема, але ті нюанси, про які я писала, що вчителям ми просили більші зарпла-, більшу суму на зарплати, яка як була принаймні у дві тисячі двадцять другому році, то якби там дещо бракує коштів, але фахівці говорять, що якщо порахувати по тій кількості вчителів, які вибули трохи за кордон і є частина на окупованих територіях, то коштів мало би вистачити. Окрім того, тобто принаймні забезпечити зарплату дві тисячі два, на рівні дві тисячі двадцять другого року. Єдине, що відразу нагадаю, що зарплата вчителів складається з двох основних частин: оклад плюс надбавки, які платить держава, і премія за престижність, яку платять громади, яка є в розмірі від п'яти до тридцяти відсотків. Це буде залежати від громад. Я говорю про ту частину, що залежить від держави.
Угу.
Значить, вона би мала бути все-таки виплачена на рівні дві тисячі двадцять другого року. Гроші, які підуть на НУШ. Є така річ, ну, це саме освітню субвенцію платять, звичайно, що на зарплату освітянам і передають громадам. Це не є точна цифра, це є певна сума коштів порахована приблизно, яка залежить від робочих годин вчителя, від кількості учнів в класі і так далі. І, відповідно, це приблизна цифра, перераховуються гроші на громаду, і в багатьох громадах, не у всіх, але в багатьох залишаються потім залишки. І з різних причин громади їх не використовують. Вони теоретично могли б на наступний рік використати на школу, покращення, наприклад, але одні використовують, інші ні. І таким чином залишки по Україні вже набралось на більше як п'ять мільярдів. Це велика цифра, щоб ви розуміли. На друк всіх підручників для п'ятого і дев'ятого класу треба було один кома три мільярди. Тому цього року прийнято рішення, що всі ці залишки повернуться централізовано в бюджет, але, власне, освітній, і ці гроші підуть на нову українську школу, і на підручники, і на той брак по зарплатах.
Угу.
Тому думаю, що рівень дві тисячі двадцять другого року зарплати будуть забезпечені. Нова українська школа не ідеальна, ну не то, що ідеальна, не ідеально і не була, але менше, ніж попередні роки, але теж основне буде забезпечене, і підручники мали би бути надруковано більше, ніж цього року, бо цього року ще вони надруковані. Очікуємо математику і українську мову за гроші ЮНІСЕФ і Ради Європи в грудні цього року.
Дякуємо, трохи заспокоїли. Так виглядає, що державний бюджет з допомогою місцевих бюджетів, якщо ще дозволять міжнародні партнери з їхньою допомогою долучаться, то е, дамо собі раду. Е, чи можете нас заспокоїти ще в іншому питанні? Український центр оцінювання якості освіти, який проводить зовнішнє незалежне оцінювання, е, тепер має нового керівника. Як в Комітеті з питань освіти Верховної Ради оцінюють кандидатуру? Тут все спокійно також?
Е, ні, неспокійно, і є надії. Дуже цікаво вийшла колізія з цим керівником. Е, і було опубліковано, що його призначення. І кажуть, на що на Кабміні це голосування було. Але воно не було опублікованим. Тому, в принципі, призначення ще не відбулося. Всі призначення за той день, а це минула п'ятниця, були, а цього призначення ще досі нема. Тому є велика ймовірність, і сьогодні ми вже написали звернення. Вчора я підходила особисто до прем'єр-міністра і просила не знищувати З Н О, що ця людина, це Едуард Цирулік, щоб для розуміння, це людина, яка в дві тисячі двадцятому році отримала диплом магістра в будівельній справі в університеті, в якому він працював. А це є Київський авіаційний університет, який очолює відомий екс-регіонал Луцький, який має за мету забудувати стадіон Київського авіаційного університету і продати відповідно в співпраці з забудовниками квартири. Тому е, ця схема, е, з неї, наскільки я знаю, е, якби справа е, ну, дуже резонансна давно по ньому, і ця людина працювала саме в цьому університеті, займалася корпоративними справами. Це теж дуже цікаве питання, що це означає в університеті займатися корпоративними справами. Тому питань дуже багато і є велика ймовірність звернення від народних депутатів. Зараз ми збираємо підписи, щоб ця людина була не призначена, і паралельно ми працюємо над змінами до закону, де будуть прописані вимоги до керівника У Ц У Я О, це Український центр оцінювання якості освіти, який проводить З Н О. Також скажу, що людина, яка його очолює вже три роки, є В О, І, в принципі, в загальному, мені здається, що в суспільства не так багато було запитань до цього центру, а ЗНО проводилось і цього року ен ем те на достатньо доброму рівні.
Ми починали нашу розмову з інформації про те, яка кількість українських дітей зараз знаходиться за кордоном, яка кількість з них вчиться за кордоном також. І подекуди виходить ситуація, що навчатися вони повинні паралельно, тобто вони вдень ходять до школи у тій країні, в якій перебувають, а після обіду чи увечері долучаються до дистанційної української освіти і повинні виконувати завдання також і в ній, інакше е, вони ризикують не бути атестованими, тобто не перейти в наступний клас, а батьки їхні, звісно, хочуть повертатися до України. Як бути з цією проблематикою? В дитини може не лишатися вільного часу в такому режимі і, мабуть, це неправильно для освітнього процесу.
Точно. Дякую, що піднімаєте це питання, але здається, що рішення вже частково є і мусимо продовжити далі. Значить, є положення про е, е, форму навчання екстерну, але окрім того є рекомендації від Міністерства освіти, і буквально я двадцять хвилин тому запостила пост, в якому говорю про ці рекомендації, і також зараз дам лінк на них. Це сторінка двадцять друга, двадцять третя, і там є про те, що насправді дітей, які повернуться в Україну, як е, мають пер-, всі, що вони здобули предмети за кордоном, перерахувати в нашу дванадцятибальну систему і таким чином зарахувати. Здати наразі за цими рекомендаціями треба буде українську мову, українську літературу, історію України. Тому от та про чіткий механізм визначення результатів. Власне, колізія виникла і ці всі дискусії через те, що є поряд положення про екстернат, а є е, поняття, а є рекомендації від Міністерства освіти. То, власне, буду далі продовжувати працювати, щоб воно було уніфікованим і не було непорозумінь. Чому деякі школи пішли рішення про екстернат? Тому що дитина тоді точно залишається в їхній освітній системі, а зарплата вчителів залежить від кількості дітей в класі. То, щоб бути впевненим, що ті діти повернуться, вони багато шкіл рекомендували переходити на цей екстернат. А екстернат передбачає самостійне вивчення, а потім е, здачу е, цих предметів в кінці року.
Угу.
То, власне, щоб не було зловживань і цих колізій, є оці рекомендації, і я також буду далі наполягати в міністерство, щоб вони, щоб, можливо, був розроблений новий порядок. Зокрема, наприклад, порядок зарахування до шкіл учнів, які вчилися за кордоном через е, напад Росії, чи через війну з Росією, збройну агресію з Росією. І, власне, оцей документ варто вимагати в міністерства, щоб воно було оформлено не рекомендаціями, а порядку, внесенням змін до порядку або положення. Освітяни фахові розуміють, про що я говорю, А на простій мові це буде означати, що більшість оцінок, які дитина вивчить за кордоном, будуть повернені. Хоча правильно зайняти позицію, ми ж і раніше приймали дітей, які поверталися за кордону, що якщо навіть діти здають мову, літературу, історію України, бо це варто знати кожному українцю і є фактично і обов'язком, особливо сьогодні, але не так важлива є оцінка, що будь-яку дитину, яка повернеться в Україну, буде зараховано школу, в якій, зокрема, та дитина вчилась.
Пані Наталю, ще одна категорія, на потреби якої варто звернути увагу, це студенти. Знаючи, студенти, що ми матимемо розмову і з вами, просили переказати, що практика, яку у них вимагають, а вони навчаються зараз за кордоном дистанційно в українських вищих навчальних закладах, вони її просто не мають де проходити або не мають достатнього рівня знань тієї мови країни, тієї, де вони живуть, тому просто нереально їм цю практику пройти.
Угу.
Тому тут теж треба вирішувати питання і, і з цими вимогами.
Якщо це нас студенти чують і є такі приклади, зверніться до мене, відповідно напишіть звернення, ми розглянемо випадок і запропонуємо, що саме і де треба змінювати. Чи це може бути рішення університету, і ми звернемось до нього, чи можливо ту саму практику пройти онлайн, тому що розумову працю багато що можна робити в онлайні. Тому, коли буде розуміння, ну, які саме питання стикнулися, я думаю, що це більше все-таки визначає університет, але, можливо, і Міністерство освіти, треба дивитися точно, тоді можна буде прийняти рішення, як в умовах, ну, зараз воєнного стану внести зміни в це і як зробити так, щоб воно було ефективним.
Ну і питання тепер дзеркальне про тих студентів, які залишилися в Україні, хоча вони вступили на навчання за кордоном. Ми пам'ятаємо, як у вересні місяці були пікети на кордоні, як були випущені укази чи накази про те, що не випускати таких студентів за кордон, і не було роз'яснено, які, власне, папери вони повинні показати для того, щоб підтвердити своє навчання в тому чи іншому вузі. Як вдалося вирішити е, цю проблему на тепер і чи планується якесь її вирішення, ну, в якомусь осяжному майбутньому?
Я, знаєте, мене як правдомовну депутатку, то я вам скажу правду, як воно по ситуації є. Насправді ситуація далі не вирішена, бо справді пішло багато зловживань. У нас купа людей, які зараз поїхали, не купа, ну, в більшості там у нас є багато добровольців, які пішли в Збройні сили. Але є частина людей, які не хочуть, ну, підпадати під пряму мобілізацію. І тому багато людей, є людей, особливо, ну, зрозуміло, що вік не основний студентський вік – це двадцять два, правильно? Тобто понад е, цей вік е, пішли вчити, е, звернулися і поступили в заклади вищої освіти вчитися за кордон, є, які пішли в профтехосвіту, тому що це також дає відстрочку від мобілізації, є, які пішли після бакалаврату здобувати магістратуру, і цей відсоток збільшився в країні в загальному для того, щоб мати відстрочку від мобілізації. То, власне, через ці зловживання позиція президента була такою, щоб не давати, щоб раз не можуть побудувати нормальну систему і критерії. Я з студентами спілкувалася, ми будемо продовжувати, як відрізняти людей, які реально хочуть вчитися від людей, ну, або по віку, яким підходить, та, від того, щоб отримати лише відстрочку. Е, і от тут питання, як це вирішити. Наразі позиція глави держави така, що раз зловживають, ну тоді е, ніхто не виїжджає. Але це може змінитися в залежності. Хоча, мушу сказати, і люди це знають, що є окремі спецдозволи, які отримують. І наскільки я знаю, син чи якась родина того самого Луцького, наприклад, отримала виїзд за кордон. Власне, що справді позиція має бути такою, або всі, або ніхто, але насправді мали би бути критерії, хто би е, міг виїжджати. Зокрема, точно люди, які поступили, як на мене, до двадцять четвертого лютого мало би обговор... без обговорень виїжджати. Але, ну, якби це питання зараз є гостре і фактично, ну, якби від ситуації, яка буде складатись в країні, на кордоні, і яка в нас буде ситуація з мобілізацією, буде залежати, як вона вирішиться.
І, і на завершення, пані Наталію, зважаючи на ці непевні умови навчання українських школярів, ну і також студентів в тих умовах, в яких ми перебуваємо, чи є якийсь орган, який стежить за якістю освіти, аби не сталося так, що ми за рік або за два роки будемо шкодувати про те, що не організували процесу краще, ніж могли?
Ой. <laughs> Є орган, він називається Державна служба якості освіти. Інше питання, наскільки, ну, як він працює, що називати якістю освіти, а атестація в нас не відбувається, ну, ЗНО у формі ен ем те відбувається, тому та звертатися можна, якщо є якісь порушення до Державної служби якості, вони загально дивляться, але вимагає бажати кращого. Але, звичайно, що в ситуації, яка склалась з кількістю тривог, коли урок переривається, бо треба йти в укриття, складно. Тому насправді в даному випадку треба працювати над тим, щоб в програмі залишити основне, та? Тобто те, той необхідні базові знання, хай краще ті діти, які вчаться в дуже складних умовах, будуть знати не, ну, якби не все, що можна знати, а найбільш необхідне, але будуть знати це достатньо добре. Та? Наші їздять за кордон і бачать, що технічна освіта а в нас достатньо добра, гуманітарна навіть в школі вимагає бажати кращого. Але в нас важливо також, що має навчити нова українська школа, не лише Мати знання, а вміти та їх використовувати, аналізувати, висловлювати думку. Тому це такий комплекс, коли ми мусимо подбати дуже спільно і за ментальне здоров'я, і за знання, і працювати далі. І точно нам треба зміну міністра, тому що українська освіта точно заслуговує кращого міністра і, відповідно, втілення освітнього процесу.
Дякуємо за розмову. Наталія Піпа, народна депутатка України, членкиня комітету з питань освіти і науки. Бажаємо вам швидкого і щасливого повернення до Львова.